Чергова нічна атака на Одещину, зокрема на південь області. Росіяни запускали шахеди кількома хвилями, розповіла очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Попередньо минуло без людських жертв.
Є влучання в цивільну інфраструктуру, є пошкоджені будівлі, уточнюється інформація про постраждалих. Тактика повторилася майже повністю стосовно попередньої ночі. І це цілком передбачувано, тому що ми говорили, що ворогу не дає спокою активність регіону, який не скорився, не здався і не припинив своєї діяльності після завершення зернової угоди.
І наслідки нічної атаки показав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Наші сили П П О збили сімнадцять дронів. У двох територіальних громадах пошкоджено складські та виробничі будівлі, устаткування аграрних та промислових підприємств. Інформації про постраждалих не надходило, повідомив Братчук. Ніч на Дніпропетровщині минуло без обстрілів, утім ранок почався із ворожої атаки. Про таке розказав Сергій Лисак, очільник Дніпропетровської військової адміністрації. За його даними, шість безпілотників у небі над областю знищили захисники із повітряного командування «Схід». Є й влучання по інфраструктурному об'єкту у Дніпровському районі. Там виникла пожежа, наслідки уточнюються. Попередньо без загиблих та постраждалих.